Донька мене гукнула: "Мамо, тебе якась Аліна питає". Я задумалася, яка ж мене може Аліна питати, бо в мене нікого такого й немає зі знайомих. А потім все зблідла і аж в піт кинуло. Скільки разів тобі казати не брати мій телефон? Я вихопила телефон і виключила. Це ж треба? Знайшла. Скільки років пройшло, скільки сотень кілометрів між нами, а вона все не вгомониться. Історія була дуже банальна. Коханий хлопець і рідна сестра. Я ж то наївна думала, що він тоді з нею ну просто випадково, отак сталося, зі мною переплутав. Ми ж таки схожі. Я ж знала просто, що вона отак хотіла забрати, як забирала мої зошити, фломастери, гарні наліпки, плаття і спіднички. Забирала, тільки скривлячись, як тут же мама наказувала: «Віддай, хай не плаче». І я мала віддати, бо ж я старша і розумніша. Аж тут у мене кохання, від якого паморочилося в голові, від якого серце калатало і співало. Мій Олексійчик, моє сонце і місяць. Я вже його й додому приводила, щоб батьки побачили, за кого я заміж вийду, а він сам казав, що от-от одружимося. Я вірила і вже дружок собі вибирала, а мама підраховувала, чи вистачить грошей на весілля. Все йшло добре. Як ми влаштували з друзями гулянку. В когось було день народження, а моїх батьків не було вдома, от ми й вирішили, що будемо у нас. Аж тут подруга мене за руку тягне. Поки я всім та кожному показувала, де туалет, ванна, кухня і куди не можна заходити, то мій коханий Олексій теж проводив екскурсію з Аліною. Я не могла повірити, що то правда, просто не могло бути правдою, адже ми плануємо одружитися. Не слухала ніяких пояснень, а просто втекла. Пожила в подруги кілька днів, як по мене приїхав тато і відвіз додому. Мама стояла, переминалася і казала, що Аліна вже місяць як при надії, і я маю поступитися. Ти що собі знайдеш чоловіка і про це забудеш, а дитині потрібен батько. Тато теж став на бік сестри, бо як же інакше? Я посунуся, а Олексій і Аліна мають бути щасливі. З Аліною я так і не поговорила, все з нею було ясно. Пішла до себе, а потім серед ночі поїхала світ за очі. Спочатку вирішила загубитися в великому місті, працювала офіціанткою, жила в захаращених гуртожитках, ліктями вибивалася в світ. Якось мене батько там знайшов, побачила здалеку його машину і його постать, тому не верталася кілька днів в гуртожиток, а потім вирішила, що поїду за кордон.
Знову все спочатку, мене пекло це все і давало сили жити, вчити мову, вчити нову професію. На моє щастя, я познайомилася з українцем, і ми вирішили жити разом, а далі й одружилися. У нас донечка і син вже студенти, я не можу ними натішитися. Не скажу, що я сильно кохаю Юрка, ми вже надто довго разом, 20 років, але я знаю, що кращого за нього нема. Про рідних я ні разу не згадала з теплотою. Мені від них не треба нічого, ні прощення, ні пробачення. Хай собі живуть і все у них буде добре. Я так для себе вирішила, що залишила їх в минулому житті. І ось телефонний дзвінок. Як вони мене тут знайшли в чужій країні? Я рідко кому даю свій номер, хіба колегам, серед них багато є українців. Просто ж які люди! Ти від них вже втекла в чужу країну. Не хочеш їх знати чи думати про них, а вони все лізуть до тебе, мов ті щупальця. Що мені тепер з країни виїздити, аби ненароком не побачити Аліну? Я не думаю, що вона мене шукає для якоїсь доброї звістки. Мені от цікаво, я маю ховатися все життя чи дати їй відсіч? Підпишись, підтримай українськомовний контент.